Всім доброго дня, з вами канал Своя Хвиля. І сьогодні в цей такий зимній, холодний, сніжний, але тихий день ми вирішили відвідати знову ж таки свою дачу. По-перше, тут щось за світло багато прийшло, тут світлом ніхто не користується. Тут 2 кВт нагоріло за все літо, я приїхав, подивився, нарахували чималеньку суму в 500 гривень, потрібно розібратися. І приїхав вирішити одну проблему, яка ще з літа турбує. Приїхавши сюди літо одного разу, помітили, що тут шершень по подвір'ї літає. А потім вже дійшло до того, що цього шершня вже тут було валом, що вже й ходиш, під ноги дивишся, боїшся десь наступити, бо яблуня сипалася, і вони по яблукам повзали. І, ну, вплоть до того, що їх цілий рій. І вони залітали на горище в саму хату. Там дірочку я помітив. Всі ці варіанти, що травити діхлофосом, це все проче. Я просто-напросто, ну, я не знаю, я не міг вилізти на гору і почати їх травити діхлофосом, тому що це дуже небезпечно. Я вирішив дочекатися зими, якогось такого морозного, холодного дня, щоб полізти туди, подивитися, що вони там звели, що в них там кубло, не кубло. Надіюсь, що їхнє гніздо буде висіти якось суцільно, що я зможу його зняти десь його і знищити, а не десь між потолками. Бо як між потолками, то буде хана. Зняти, забрати, а там вже далі буде видно, що ми будемо робити далі. Я не знаю, якось там латати щілини, чи ну, вони ж по-любому вернуться. Та й таке. Ну, в першу чергу потрібно сніг почистити. Бо, як бачимо, снігу намело чимало. Зараз сусіда візьму лопату і оцей сніг будемо чистити, тому що хочеться ближче під'їхати до порогу. А вон на горищі, о там вверху, туди вони в саму ту щілинку туди залітали. Там ідеш, охорона сиділа завжди, тако шершні, які там ти проходиш, і вони вже метушаться, вже все, вже такі в них там все. Служба чітко і пильно несеться, неслася. А зараз вони в зимовій спячці спать полягали. Ну, зараз ми виліземо, подивимось і вам покажемо. Не переключайтеся.
Ну що ж, перш ніж туди вилізти, потрібно піти до сусіда, взяти драбину, вилізти і не розірвати цю планку. Що, йдемо? Йдемо по драбину, значить, до сусіда. Закривай, бо собаки бігають, задовбали. Отже, драбина є, драбина встановлена. Що ж, будемо пробувати лізти, зривати ту рейку, не знаю, для чого їх хто де набив. Не проще було клямку зробити, то хтось набив ту рейку, зараз якось будемо її зривати. І пробувати лізти. Надіюсь, що там вони сплять, шершні, не проснуться. <laughs> Так, чи ця драбина мене хоч витримає, блін? Тріщить все підо мною. Опа. Пача. Ой, бля, ще проволоки якісь накручені. Ой. Зірвав рейку, називається. Зірвав. <laughs> На рейці все трималося, почав тягнути рейку. Ну все трухляве почало розлазитись. Зараз цю дверку дьорну. Ой, ще пів хати піде. Бляха. Що я потім буду робити, не знаю. Як і на що його потім чіпляти. Ну тут все, весь причілок трухлявий. Это жесть. Да. Так, ляду освободив. Тут такий срач, не знаю, мені десь стрьомно лізти. Ну таку посвічу. О, бля, по-моєму, я вже його бачу. Ха. Мабуть, я його бачу, якраз над головою зараз буде в мене. Більш нема. Зараз виліземо, побачимо. Може, це краще з хати лізти. А Бог його знає. Надіюсь, що сплять. Трохи покрутившись, було прийнято рішення залазити з хати. І тут я вже його бачу, воно далеко в кутку. Я просто в шоці, я ще не вилазив туди. Ну я вже думаю, що з ним робити. Воно завбіжки, як я, ну не як я, но як половина мене. Зараз я вилізу, покажу. Дивлюсь на нього і просто в шоці. Ну реально велике. Ну реально велике. Де тут біля метра.
Я навіть не знаю, що з ним робити. І їбо не знаю. От виліз, думав, зараз собі паличкою зіб'ю. І все. О, там ще хтось тільки що літав. Ні, показалось. Це вже в мене вже якісь галюцинації. І що з ним робити? От не що з ним робити? От порадьте мені, що з ним робити? Чим ЧС якийсь визивати? Чи пробувати якось самому його збивати? Йолки-палки, це ж треба таке скрутити. Спробую. Спробую його палкою збити, але не знаю. Тут, якщо я їх зараз розтормошу і вони в хату полізуть в тепло, це буде ще бомба. О, бля. Так, менше впало. Може, їх там немає. Я навіть не знаю, чи вони зимують тут, чи не зимують в своїх кублах. Вроді нема там нікого. Ох ти що, яка торба, блядь. Ёб твою мать. На двір, на. На двір. Разом з цим шмоттями на двір. Коротше, збив я його. Не знаю. Тепер, що мені, яка порада треба. Тепер, шановні друзі, підписники, хотів би вашої поради, що зробити і як зробити так, щоб вони не прилетіли туди на наступний рік. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що робити, щоб знов не завелися. Понятно, що причілок я його щось чимось обіщу чи заміню, не знаю. Чимось може намастити там, чи може попшикати, щоб ця зараза знов не прилетіла і не кублилась тут. Всім дякую, всім.
Як бачу, воно все порожнє. Значить, вони не зимують в своїх цих сотах. Фу, картина така огидна. Погляньте, якими вони етажами строять його. Значить, вони в них не зимують. Значить, вони ще прилетять.
Блядь, носило.
Ну вони порожні.
То повтікали вони, блядь, то вони
Їх тут немає, вони тут не зимують.
погнило, що воно, блядь. Вони, сука, тут літали і їх нахрен, блядь.
Я не знаю, що робити, щоб вони більш не завелися. Чимось треба почитати, що його, чимось обробити може.
Ото вони, блядь, літали.
Чи якимось дихлофосом там, чи що.
Бо я кажу, блядь, не поняв, вони як почали густи, ёпту, я думаю, я ну я.
Отже, все, наше відео добігло кінця. От місія, як то, виконана. Не знаю, шершень прилетить чи не прилетить. Будемо надіятися, що більше не прилетить, там все промажемо якимось, що там почитаємо в інтернеті, може якимось дихлофосом чи ще щось. Раджу такий спосіб, краще дочекатися зими, тому що якщо літом ти лізти, це ви уявіть, щоб таке гніздо, це уявіть, яка їх там величезна кількість. Це просто нарватися на неприємність <laughs> від шершнів. От. Краще вже визивати, якщо вже літом це тако, ну, торкнулася ця ситуація літом, краще визивати МНС. Я вважаю, вони краще знають, що в такому випадку робити. Ну все, на все добре. Ставимо лайк, кому сподобалось, кому не сподобалось, не ставить нічого. До побачення, до зустрічі на каналі.